Всім привіт! Я хотів би розповісти про Джонатана Едвардса, відомого американського християнина. Він відомий своєю проповіддю «Грішники в руках розгніваного Бога». Ця проповідь, вона приголомшлива була і шокувала слухачів. Джонатан Едвардс наче бачив на власні очі пекельні муки, страждання і жах, який чекає грішників, які не прийняли і відкинули Ісуса Христа. Цей чоловік був богобоязний, в нього було 11 дітей, він був місіонером серед індіанців. Господь дуже рясно поблагословив його потомство, це ви можете знайти в Вікіпедії. І, знаєте, ця людина, вона справді справила значний вплив на християнство в США. Людина, яка посвятила себе Господу. Він написав 70 резолюцій, і він хотів в цих резолюціях описати свою посвяту. Одна з них звучить так: вирішено максимально послужити Божій славі, щоб це було користю, добром для мене по всі дні життя, во всі часи, через міріади віків. Також ще одна резолюція звучала так: вивчати Писання старанно, послідовно і часто, так, щоб для мене особисто був очевидний мій зріст у Слові Божому. Також він хотів бути християнином, який, якщо на нього поглянути з усіх боків, він буде відображати красоту Ісуса Христа. Цей чоловік, він прекрасний був, який любив Бога понад усе, і Господь справді його благословив. Над ним збулися слова: «Праведник ходить в своїй непорочності, блаженні діти його після нього».